Ще досі відчутний запах диму, обгорілі стіни та стеля. Цей будинок по вулиці Старобілоуській постраждав від пожежі ще кілька місяців тому. Проте роботи з ремонту тут досі не виконані. Жителі будинку кажуть, що неодноразово зверталися до комунального підприємства, що обслуговує будинок, і міської ради, проте приходиться здійснювати ремонт власними силами та за власний кошт.
Не міська рада, е, тим паче ЖЕК, який бере з нас по десять вісімдесят дві гривни за метр квадратний, і квитанції до тисячі гривень доходять. Е, У них нема коштів. Е, Написали заяву, я писав е, по, через збори е, жильців нашого, мешканців нашого будинку. Е, Куди ж гроші наші діваються? Бо там же ж з наші, наші квитанції повинні кошти оставатися на ремонт нашого будинку.
Унаслідок пожежі обгоріли стіни, стеля, квартирні двері мешканців будинку на першому поверсі, різноманітні речі, що зберігалися в коридорі. Дим і тепло піднялися вгору та спричинили обвал штукатурки до четвертого поверху. Під час пожежі постраждала і квартира Володимира Толкача, бо саме вона розташовувалася найближче до епіцентру пожежі.
В ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте січня цього року ми перебували в квартирі, в квартирі і в два п'ятнадцять ночі сталася пожежа. Мені, мені позвонила сусідка з другого поверху, яка, яка мешкає наді мною, каже, у вас пожар. Ну, я вибіг, дійсно, все горить. От, дружина і син були евакуйовані ДСНСниками через лоджії. Ну, я знаходився в квартирі. Все палало, диміло, займалося.
Причиною загорання в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Чернігівській області називають необережне поводження з вогнем невстановленої особи, а саме потрапляння джерела запалювання на горючий матеріал. Володимир Толкач говорить, що, ймовірно, полум'я сірника чи цигарки потрапило в утеплені дерев'яні двері.
Займання там нас з, з вулиці, там Дуже часто збираються е, люди, які ведуть аморальний образ життя, тобто вживають спиртні напої. Е, В ніч, да, я їх вечором попередив.
Проте відремонтувати під'їзд будинку комунальне підприємство «Новозаводське» Чернігівської міської ради, яке його обслуговує, не поспішає. Щоправда, деякі роботи на суму понад п'ятдесят тисяч гривень вже були виконані, проте в кредит.
ЖЕК зробив розводку нам. Тобто у нас не було взагалі світла. Е, Цього не відняти. Там світло нам зробили, це, це раз. Ну і два рази при, присилали этот, трактор з прицепом, вивозив сміття. Своє ж в основному, тому що тут же е, стільки було, ну це ж бачите, немає штукатурки, все упало. От оце, оце єдине, що ЖЕК зробив. А, ну ще й ліфт. Ліфт теж не працював.
Ми їх прокредитували на рік вперед. Тобто вони ще не заплатили квартплату, а ми їм виконали роботи на рік вперед. шістнадцятого року на кожному будинку окремий рахунок, і всі витрати, які йдуть, все йдуть окремо по кожному будинку розраховано. І ще до початку всіх робіт я їм розказав, що ось дивіться, у вас на будинку є двадцять тисяч. Ми виконуємо ці роботи, в першу чергу надаємо електропостачання всьому будинку. Це необхідно виконати. А далі приймайте рішення, які роботи виконати. Вони прийняли рішення, щоб виконати в першу чергу ліфтові роботи і сміття вивезти.
Проте на запитання, коли та чи буде взагалі комунальне підприємство ремонтувати під'їзд, ми отримали не дуже обнадійливу відповідь.
Ми їм порахували, що ремонт під'їзду буде коштувати більше трьохсот тисяч гривень по нашим розцінкам. А накопичення за рік у них сто тисяч. Ну, через три роки ми виконаємо ці роботи. Якщо, а вони ж хочуть сьогодні і зараз.
Таким чином, мешканці цього будинку змушені чекати три, а то й більше років, аби їхній під'їзд привели до ладу, або ж робити його власними силами та коштом, продовжуючи сплачувати і квартплату комунальному підприємству. А ремонт потрібен уже зараз.
Після цієї пожежі, звісно, в домі дуже багато скаржиться людей. І не тільки, не тільки мені, але й в заклади медичні, медичні зверталися. От, задишка, от, очі, алергія. Ну, дуже, дуже багато, дуже багато хто у нас е, пострадав. І чим раніше ми це закінчимо з цим ремонтом, тим краще буде для мешканців цього нашого будинку.